Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розпочинаємо проект, який буде присвячений дуже важливій темі, а саме темі ментального, психологічного, неврологічного здоров'я людини. В наших відео ми будемо обговорювати з провідними експертами в галузі здоров'я, психології, неврології, соціальних зв'язків такі важливі проблеми, як стрес, адаптація, тривога, депресія, інтеграція в нове середовище, післявоєнна адаптація, важливість ментального здоров'я і його взаємозалежність з фізичним здоров'ям. Буде дуже багато цікавих тем і корисної інформації. Отже, сьогодні наше відео буде більш спрямоване на ознайомлення з організацією, яка створила цей проект. А ще ми також поговоримо, як психологічне здоров'я та стигмація впливає на людину і чому ми часто соромимося говорити про своє ментальне здоров'я. І зараз зі мною в студії пані Ольга Мендюк, а також Маруся Бандрівська.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть трішки про себе нашим глядачам.
Ну, я а, зараз працюю в на комерційному секторі, а специфічно в філантропії. В університеті я вчила психологію і працювала в психіатра, а тоді після того я продовжила своє навчання е, на магістратурі е, глобального здоров'я. Мені було дуже цікаво більше дізнатися про вплив ментального здоров'я на другі аспекти людського життя, так як в, в глобальному сенсі.
Я називаюся Оля Мендюк. Я є Family Nurse Practitioner. Зараз працюю в організації, яка називається Greater Family Health. Це є, що буде еквівалентом в Україні як родинна практика або сімейна практика. Тобто ми приймаємо пацієнтів від народження і до старечого віку, і, звичайно, стикаємося з дуже різними проблемами і здоров'я фізичного, і також ментального.
Напевно, нашим глядачам буде цікаво, що вас саме підштовхнуло до вибору цієї професії.
Я в Україні закінчила Львівський університет імені Франка з дипломом магістерки з біології. І коли приїхала до Америки, то сталося так, що я працювала, закінчила курси і працювала в офісі лікаря, де я була флеботомістом, тобто це був забір крові, і медичним асистентом. І після цього я вирішила далі продовжувати в тому напрямку. Я поступила до медсестринської школи, закінчила.
Працювала два роки в департаменті інтенсивної терапії в лікарні, а потім також відвідувала хворих вдома. Продовжувала навчання і закінчила далі коледж і отримала ступінь Nurse Practitioner. Чому я прийшла до цього? Тому що коли я почала працювати в лікаря, я бачила, що то є сфера, в якій дійсно можна допомогти людям, особливо превентативна медицина, і дійсно зробити якусь, ем, якийсь вплив на життя людини у позитивний спосіб. Тому мені то було цікаво.
Маруся?
Е, так як пані Оля, я з дитинства хотіла мати, ну, роботу, котра мені дала е, можливість допомогти людям. І тепер в моїй теперішній ролі я маю таку можливість.
Дуже добре. А скажіть, будь ласка, скільки років ви вже в цій сфері?
Ем, як nurse practitioner я працюю, це вже буде дванадцятий рік у моїй організації.
А я тільки перший рік тільки що скінчила.
А скажіть, будь ласка, для чого і як була створена організація Help and Hope for Ukraine, тобто Допомога і Надія Україні?
Цю організацію, взагалі ідея створення цієї організації належить доктору Доні Добровольській, яка є психіатром. І організація була створена фактично після початку війни, після того, як Росія напала на Україну, коли був повномасштабний напад. І коли до Америки, ну і так і до інших країн, але так як ми є в Америці, коли почало приїжджати дуже багато, власне, біженців, людей з України, які шукали захисту, по-перше, від війни. І в основному на початку, звичайно, приїжджали жінки, діти, також чоловіки. І так як ми всі знаємо, війна продовжується і далі приїжджають люди, яким дійсно потрібна такого типу допомога.
Е, скажіть, будь ласка, які послуги надає організація?
Ну, зараз наша, я би сказала, так як теперішня мета – це розповсюдження інформації та адвокація. І всі наші ресурси – це так як е, папери, написані психіатром, е, вся ця інформація е, можна знайти на нашому сайті. А також ми надіємося, що ці відео будуть дуже корисні нашим слухачам.
Яка подальша е, мета організації? Які плани?
На даний момент основна наша робота заключається у освітній діяльності, тобто ми стараємося донести інформацію як до потенційних пацієнтів або людей, яким потрібна така допомога, так і до спеціалістів, які могли би надавати цю допомогу. Тобто це є на даний момент, але також основна з, одна з наших основних цілей на майбутнє – ми стараємося знайти фонди, які би дали можливість психіатрам, психологам, counselors, тобто людям, які дійсно можуть надавати пряму допомогу людям, щоб це можна було профінансувати і можна було отримати таку допомогу для людей, які або не можуть самі оплатити, або мають страхівку, з якою їм важко знайти відповідну допомогу, або які не мають страхівки. Тобто це є основна мета на даний момент на майбутнє.
Дуже добре. Ми ознайомилися е, зараз про організацію Help and Hope for Ukraine, а наразі ми поговоримо, що таке психологічне здоров'я і що ми можемо розглядати під цим.
Ну, психологічне здоров'я – це емоційне, психічне, соціальне, так як забезпечення людини. І в цьому складається, як людина відноситься до других, які думки вона має про себе, як вона вирішує щось робити в своєму житті. Тобто психологічне здоров'я має вплив на все, що людина робить.
Пані Оля?
Я абсолютно згідна з Марусею, тому що ми дуже часто недооцінюємо важливість нашого психічного здоров'я і емоційного, і ментального. І дуже часто ми думаємо тільки про фізичні симптоми і фізичний стан, але в той самий час занехтуємо наш емоційний стан.
З вашого досвіду, які ви зараз найбільше помічаєте проблеми в українській діаспорі?
На даний момент я би сказала, що, скажімо так, три основні діагнози чи проблеми, які найчастіше зустрічаються, це anxiety або тривога, також депресія і також пі ті ес ді, що є посттравматичний стресовий розлад. Дуже часто ми бачимо, коли пацієнти приходять до офісу, щоб знайти допомогу, але розмова починається з того, що людина відчуває втому, або людина має проблеми зі сном, або людині тяжко сконцентруватися, або постійне є відчуття ем, тривоги, втоми, неможливо ем, віддавати належну увагу родині чи роботі. І спочатку люди стараються шукати, що це є щось неправильно з фізичним станом, тобто приходять, щоб зробити якісь лабораторні е, аналізи, щоб перевірити гормональний стан, щоб перевірити, чи все є добре. Але тоді, коли ми починаємо розмовляти з людьми, то виявляється, що е, причина може бути зовсім іншому і не обов'язково у фізичному стані. Тобто я би сказала, що найчастіше ми зустрічаємося з почуттям тривоги, з депресією.
Я би також хотіла додати, що ми не тільки бачимо це в дорослих, але теж в дітей. І часто воно не є аж доки, ну, наприклад, якщо біженці, мама і дитина приїжджають до Америки чи де-небудь, дитина відчувається нормально ці перші пару місяців, аж доки вона щось може стати або в школі, або ну, щось, щось мале, що навіть не має ніякого стосунку з Україною, або з війною, або нічого.
Угу.
І та дитина тоді впаде в дуже е, велику або депресію, або буде мати великий стрес. І ми хочемо звертати увагу на це і також е, розповсюджуємо інформацію, що допомагає, як бачити ці симптоми в дітей і як можна допомогти.
Я би хотіла, власне, ще додати, так, абсолютно, дуже е, велика проблема часами виникає з емоційним статом, статусом дитини, але також е, з іншого боку проблема є в тому, що батьки не завжди можуть це зрозуміти, оцінити і вчасно побачити, що відбувається.
Угу.
Особливо е, для нас, як українців, е, соціально ми не звикли звертати на це увагу. І тому батьки приїхали сюди, знайшли житло, знайшли гарну школу, тяжко працюють. І їм тяжко тоді згодитися з тим, що дитина, якій надані всі умови, які вони могли надати, ти в теплі, ти сита, чи ти вбраний, ти маєш школу, ти маєш айпед, чому би ти мав мати якісь, якусь тривогу чи якусь депресію, як це можливо, це не може бути.
Угу.
Так.
Тобто це також дуже важливо звертати увагу якраз на такі аспекти.
Е, тоді поясніть, будь ласка, трішки нашим глядачам, що таке стигмація і чи правда те, що через стигму люди часто нехтують своїм ментальним здоров'ям?
Угу. Стигмація – це погані стосунки і ідеї до так як і характеристиків людини або в цьому так як проблеми ментального здоров'я. І це є, ну, <laughs> звичайно, дуже погано, тому що коли людина відчуває, що вона має стигму про себе або про других, це може творити дискримінацію або соціальна ізоляція. І також може творити дуже погані думки про себе. Тобто, чого я така, чого я такий, чому він, вона, чому вони такі, я не розумію це, це щось погане. І воно відразу починає так творити просто ненависть до себе.
Так, і оглядаючись трошки назад в часі, наприклад, зараз ми бачимо дуже багато людей, які приїхали з України старшого віку, середнього віку, які були народжені в час радянської влади, які виростали чи працювали. І в ті часи ніхто не звертав увагу на психологічний стан людини.
Ті люди, які змушені вже були нарешті шукати якусь допомогу від психіатра чи психолога, стигма була неймовірна. Якщо хтось потрапив до лікарні через якісь ментальні проблеми, то до такої людини, відповідно, ставлення відразу змінювалося. І дуже часто, на жаль, люди з такими проблемами, які не могли отримати ніякої допомоги, або закінчували життя самогубством, або починалося, скажімо так, як self-medication, тобто це був алкоголь, це були якісь наркотики, тому що та людина не мала більше де що знайти, і це, звичайно, створювало ще більші проблеми. І тому дуже часто в людей, які зараз приїхали до Америки і переживають ці всі симптоми і ці всі зміни, і в внутрішньому своєму світі вони не можуть згодитися з тим, що так, в мене, можливо, депресія, чи мені потрібно шукати допомогу з цього приводу. Тому що навіть якщо ми починаємо в офісі про щось таке говорити, дуже часто людина каже, я не дурна, чи я не crazy, мені це не треба, ні, ні ліки, ні в якому випадку.
Так, звісно.
Тобто, поки ми ведемо цей діалог і поки ми дійсно, люди починають розуміти, що це є щось таке, що може допомагати, над цим потрібна робота. Хоча я мушу визнати, що зараз набагато більше людей, які розуміють е, і можуть розпізнати вже в собі от яко, якісь такі трошки ці симптоми, і, відповідно, тоді вже починають про це говорити.
Тобто, якщо я правильно вас зрозуміла, через свій сором люди не тільки нехтують своїм ментальним здоров'ям, а також фізичним здоров'ям, тому що воно несе глобальні наслідки для фізичного, так як ви кажете, воно може тягнути за собою і алкоголізм, і наркоманію, і різні дуже трагічні моменти.
Угу. Абсолютно, так. Угу. Так.
Тому розкажіть нам, чому треба дбати про своє ментальне здоров'я?
А, це є дуже важливо, тому що так як кожна людина, ми є цілісна система. А, ми є фізична особа, але також ми є психологічна і ментальна особа. І їх не можна відділити одну від другої. Тому коли в людини розвивається депресія, коли в людини є неконтрольована тривога, неможливо функціонувати нормально на фізичному рівні так само. Тому що, наприклад, одним з дуже частих симптомів депресії є розлади сну. Коли людина не може спати, вона, відповідно, не відпочиває, вдень треба ставати і йти щось робити, тоді розвивається оця хронічна втома, відповідно впливає на стан здоров'я. І таких є симптомів дуже багато, тому що, ну, у нас все пов'язано в організмі і все мусить бути в балансі, не тільки наш фізичний стан, але і дуже важливо емоційний стан також.
Угу. Я би також хотіла додати, що якщо ми б дивилися на наше так як ментальне, психологічне здоров'я, так само, як ми дивимося на фізичне здоров'я, це би зовсім змінилося. Наприклад, ем, якщо ти би, ну, порізав руку чи щось, та? Що ти будеш робити? Ти йдеш мити руки, може поставиш якийсь антибіотик, тоді замотаєш, щоб воно згоїлося. А якщо ти нічого не будеш робити, тоді що станеться? Буде інфекція, тоді то буде мати поганий вплив на імунну систему.
Мгм.
І так само є для ментального здоров'я. Якщо в тебе є погані стосунки з собою, якщо в тебе є депресивні думки або ну, просто проблеми з ментального здоров'я, але ти відразу підеш або до доктора, або прочитаєш якісь книжки, як можна е, з цим, е, що можна з цим зробити, або ти бачиш в твоєї дитини якісь е, просто інакші, е, так як стосунки, вони інакше... Е, <laughs> і, але ти щось робиш відразу, коли ти бачиш ці зміни, тоді ти можеш покращити цю проблему набагато швидше. Але якщо ти пробуєш ігнорувати, як ти відчуваєшся, і так як е, скривати це все, тоді ця проблема стане більшою і більшою, аж доки ти не можеш нічого з собою робити, і тоді треба, треба знайти допомогу.
Мгм.
Тобто ми хочемо, щоб всі знали, що це є...
Ви можете звернутися, не боятися, не соромитися і надіятися тільки на своє бачення цієї ситуації інколи може бути дуже погано.
Та.
Тому треба звертатися до спеціалістів, не соромитися,
Так.
Мгм.
що би не було.
Угу.
Так як Маруся сказала, е, інша проблема ще є в тому, що е, такі захворювання і такі симптоми не лише впливають на людину, але це завжди відбивається також на рідних, на дітях, чи на дружині, чи на чоловікові, тому що цей дисбаланс не можна сховати. Він відбивається на інших людей завжди,
На якості життя навіть,
Угу.
так.
на роботі, і
Угу.
Так.
ми не можемо досягнути своєї мети і цілей, тому що ми є досить підвладні цим ментальним проблемам.
Угу.
Угу.
Абсолютно так. Угу. Тому, так як ми сьогодні обговорювали, дуже важливо надавати увагу власному емоційному стану і також емоційному стану родичів, дружини, чоловіка, дітей. Тому що для кожної людини дуже важливо підтримувати фізичний стан, стан емоційний і ментальний, і так само наш духовний стан. Тому що тільки ці компоненти разом надають добре самопочуття і надають можливість нормально функціонувати в житті.
Оскільки сьогодні наше відео було на ознайомлення з нашою структурою і організацією, більш детально про наш проект, в наступному відео ми хочемо обговорити дуже важливу тему, таку як стрес і тривога, як вони впливають в організм, чому необхідно обов'язково звертати на це увагу, яка є норма стресу та більше цікавих деталей. Також просимо наших глядачів, пишіть в коментарях, які теми вам будуть цікаві, що би ви хотіли обговорити з нашими експертами. Задавайте питання в коментарях, ми будемо старатися відповідати на них і будемо співпрацювати разом для нашого здоров'я. Сподіваюся, вам було цікаво. Будьте здорові і до наступних зустрічей.
До побачення.
До побачення!